І так, друзі, всім привіт! Сьогодні тема зведені сім'ї. Цікаво? Додивись відео до кінця. Якщо ви хочете, щоб в вашій сім'ї було менше конфліктів і ваша пара насолоджувалася життям максимально, наскільки це можливо в даній конкретній ситуації, прислухайтесь до цих дев'яти правил. Раджу. З якихось життєвих обставин чоловік та жінка лишилися сам на сам з дітками. Через час побачили один одного, подружилися, закохалися і утворили чудову сім'ю. Починають жити разом, трошки притиратися один з одним, і не тільки дорослі, але й діти. І починають виникати дитячі, а на їх фоні і дорослі конфлікти. І так, друзі, з якихось життєвих обставин чоловік та жінка залишилися одні з дітками. Познайомилися один з одним, подружилися, закохалися, вирішили утворювати сім'ю. Одружилися, почали жити разом, притиратися один до одного. Також дітки. Дітки між собою сваряться, починаються конфлікти не тільки на дитячому рівні, але й на дорослому. Правило один. Відноситися до чужої дитини так, як ти б хотів, щоб відносилися до твоєї. Правило два. Любові багато не буває. Правило три. Тепер виробляйте власні сімейні правила, так би мовити, свою сімейну конституцію. Правило чотири. Включайте терпіння, всьому новому потрібен час. Правило п'ять. Авторитет потрібно заслужити. І знову ж таки, усьому потрібен час. Правило шість. Авторитетний і авторитарний – це різні речі. Правило сім. Дуже важливе. Постійно навчайтесь. В авторитетних для вас людей, в людей, на яких ви хочете рівнятися, маються на увазі сімейні цінності та виховання дітей. Правило вісім. В сім'ї правила однаково діють для всіх. Правило дев'ять. Табу наказувати нерідну дитину. Я взагалі проти фізичних наказань, але якщо ви вирішили в чомусь дитину обмежити, нехай це зробить її біологічний тато або мама, це зробиться трошечки м'якше, і у вас потім не буде неприємного виходу з конфліктної ситуації або якихось образ. І запам'ятайте, всі проблеми і всі конфлікти тимчасові. Діти виростуть і створять власні сім'ї, а ви, закохані, залишитесь двоє. Успіху у коханні! Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, натискайте вподобайку або дизлайк, і нам потрібні ваші коменти. Цікава ваша думка.